Нора Майорош. Мисливці за планетами. Розділ чотирнадцятий. Підозра Міло. Дерева так сплелися над головами дітей, ніби ті сиділи всередині зеленого кита, а стовбури були його ребрами. Посеред галявини на плоскій скелі в барвистих тарілках лежали залишки найсмачніших страв. Над головами мисливців літали квіти й сяяли, як світлячки. Опале листя, наївшись разом із дітьми, відригувало. Диво зелики гуркотіли на гілках і навколо дітей. Це була найсмачніша вечеря, яку я коли-небудь їла, видихнула Палка. На її плечі сидів диво-зелик, який заплутався своїм довгим щупальцем у волосі дівчинки. Палка мала такий вигляд, ніби носила стрічку з помпоном. Так диво-зелик міг зрозуміти, про що думає дівчинка, і вона також розуміла його. Іншим щупальцем він дотягнувся до тарілки та швидко поклав до рота Палки блакитну цукерку. "Дякую, Тоде", сказала Палка. "Хто такий Тод?" запитав Алекс. "Цей диво-зелик, попроси його розповісти щось про планету", повернувся до неї Міло. "Чи живуть тут, окрім них, якісь інші розумні істоти?" Тод каже, що на цій планеті сам ліс є розумною істотою, і всі вони є його частинами. Дерева, квіти, дивозелики – всі належать йому. Тоді чи правда, що тебе лоскотало опале листя, зазначив Алекс. Хм, що з'ясувати, додала Дельфіна. Минали захопливі тижні, мисливці обійшли територію, і Тод показав їм багато цікавого. З того часу вони нічого в ньому не збирали без дозволу Тода. Одного разу Палка розповіла йому, чому вона вирушила, чому вони вирушили в подорож. Диво-зелик ніяк не відреагував, а вночі привів їх до найвищого дерева в лісі. Ліани спустилися з висоти, наче гігантські анаконди. Вони, шиплячи, навколо, обвилися навколо талії кожного мисливця і підняли їх на верхівку дерева. Щупальцем Тод показав на небо, яке було в цяточку, ніби наша каша з маком. У телескопі батьків я бачила набагато менше зір, подумав Міло. Дівчинка пояснила в захваті.
Тод каже, що в цій галактиці життя вирує. Ліс не хоче, щоб люди переїжджали сюди, але, безумовно, ми знайдемо планету, яка нам підходить. Ось воно, закричав Алекс, ми зможемо виконати місію. Бачиш, Дельфіна, Міло мав рацію. Палка продовжила. Продо... Десь у галактиці також живуть космічні чортополохи, з якими дивозелики зустрічаються час від часу та обмінюються думками. Імовірно, що ми зустрінемося з людьми, але є й шкідливі істоти, з якими ми повинні бути обережними. Хоча дітям було дуже добре серед дивозеликів, вони почали готувати космічний корабель для подальшої подорожі. Слова, слова Тода трохи обурили їх. Через деякий час Міло помітив, що Дельфіна стала більш мовчазною. Поки інші блукали лісом, дівчинка залишалася на космічному кораблі, щось монтувала на планетарному де- детекторі. Міло вирішив з'ясувати, що вона затіває. Коли Алекс і Палка пішли до лісу, Міло не приєднався до них. Я хочу перевірити кілька приладів, перш ніж ми вирушимо, пояснив він Дельфіні. Вони працювали мовчки цілий день. Після обіду Дельфіна пішла засмагати на скелі з тарілкою тістечок від дивозеликів. Міло сів біля неї. Мене так дратує те, що сказав дивозелик Зелик. Я не роблю нічого поганого з планетарним детектором, сказала Дельфіна. Гадаю, ти залишився тут, щоб перевірити, чи я чи не заважаю я вашій місії. Я думав про це так, зізнався Міло, але мені здається, тебе щось турбує. Є таке, я знаю, що ти взяв мене в команду лише тому, що не знайшлося більше охочих. Це було спочатку, та Алекс мав рацію. Без тебе ми не мали б шансів. Алекс зараз мене ненавидить. Він просто не поділяє твоїх думок. Алекс нічого не розуміє. Ніхто з вас нічого не розуміє. Ви не знаєте, наскільки важливо це для мене і наскільки підлий пан Надь. Зачекай, я принесу диво зелика і приєднаю його до наших голів, щоб зрозуміти твої, твої думки. Божевільний, нарешті усміхнулася Дельфіна, а потім зітхнула. Ти пам'ятаєш той день, коли ми вирушали з космічної бази? До кожного приїхала родина, окрім тебе, сказала Дельфіна. Так, видихнула Дельфіна, і ніхто з вас не запитав, чому. Це здавалося ситуацією, якого, якою не прийнято цікавитись, але було б добре, як Добре, якби ви виявили хоча б якийсь інтерес. Якщо ми вже заговорили про це, ти розкажеш, здалеку залунав сміх Алекса і Палки. Дельфіна підняла голову так типово, що вони повертаються саме зараз, ніби в одному поганому фільмі. Тоді іншого разу. Гаразд? Гаразд, я радий, що ми поговорили, сказав Міло і збентежено засунув руку у волосся. Дельфіна встала і повернулася до космічного корабля. Міло ще сидів на скелі, чекав на Алекса і Палку, розмірковуючи про розмову. Що за секрет у Дельфіни? Чому батьки не приїхали проводжати її? І як це було пов'язано з місією? Що за дивна зміна відбувалася з обличчям дівчинки? Може, вона інопланетянка? Це могло б усе пояснити, наприклад, чому вона так вільно почувається в космосі, спало на думку хлопці, але він лише розсміявся над аб- абсурдністю своєї ідеї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Uefa дванадцять, нажміть на колокольчик і поставте лайк. І до зустрічі!
Відро з водою.